До нас вже долучається журналіст в Лондоні Богдан Цюпин. Пане Богдане, вітаємо і дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Добрий ранок з Лондона.
Давайте почнемо з тих акцій протесту, які відбувалися загалом і по всьому світі, і в європейські країни, і американські країни, і в Лондоні вони також були. Як багато людей долучилося, які основні гасла були, як взагалі на це реагували всередині країни?
Ну, з тих повідомлень, які ми бачимо у британських засобах масової інформації, йдеться про сотні людей. Тобто це не надзвичайно великі демонстрації. Лондон бачив набагато більші демонстрації. Але зрештою, якщо у Лондоні зібралося стільки американців, які, ну, до певної міри все ж таки створили помітну подію у центрі британської столиці, це незвичайно. Тобто сотні людей у Лондоні, приблизно 200 людей, згідно з повідомленнями, зібралися у Парижі, демонстрації у Німеччині, у Франкфурті, зокрема, у Португалії, у багатьох європейських містах. Тобто гасла приблизно однакові, наскільки я можу судити, це осуд політики Дональда Трампа, насамперед економічної політики. Американці, які, до речі, це переважно американці, які живуть за кордоном, брали участь у цих демонстраціях, зокрема у Лондоні, стурбовані наслідками насамперед економічної політики адміністрації США, а також політикою щодо союзників, політикою щодо України. Наприклад, тут у Лондоні були гасла «Руки геть від Канади», «Руки геть від України». Тобто загальна картина така.
Чи можна пригадати подібні випадки, коли люди виходили на протести, пов'язані із Сполученими Штатами Америки або з іншими країнами саме у Великій Британії?
Так, Лондон був місцем навіть, до речі, більших демонстрацій впродовж першої каденції американського президента Дональда Трампа між 2017 і 2021 роком. Збиралися дуже великі демонстрації, зокрема в британській столиці, під гаслами осуду тодішньої адміністрації Дональда Трампа. Скажімо, дуже багато жіночих організацій тоді були обурені тими повідомленнями, які стосувалися американського президента в ті часи, з критикою його позицій щодо жінок були звинувачення, якщо ви пригадуєте про те, як він поводився з жінками. Також були дуже такі негативні емоції, якщо ви пригадуєте, коли йшлося про намагання тоді Дональда Трампа обмежити в'їзд мусульман у Сполучені Штати, і щодо цього були звинувачення. Так що так, Лондон, зокрема, і, напевне, і інші міста у Європі бачили демонстрації проти американського президента Дональда Трампа і раніше, і під час його першого терміну на посаді.
Ви ж згадували ці плакати, які були не тільки в Лондоні, руки геть від Канади, від Гренландії, від України. Загалом, зокрема в Британії, чи акцентують увагу на позиції Трампа щодо Канади, щодо Гренландії, ті заяви і ті публікації, які він робив там Канада, коли 51-й штат, і візит Венса до Гренландії?
Якщо говорити про те, чому люди, скажімо так, стурбовані, очевидно, що є люди і чимало людей, які стурбовані політикою адміністрації Дональда Трампа, то так, те, що він робить у Сполучених Штатах, зокрема, коли йдеться про нещодавнє запровадження мит на імпорт до США, це безпосередньо зачіпає європейців, це безпосередньо зачіпає, наприклад, виробників автомобілів тут у Великій Британії, тому що певна частина експорту британських автомобілів іде до Сполучених Штатів. І, наприклад, вчора ввечері було повідомлення, що компанія Jaguar Land Rover призупинила радше постачання своїх автомобілів до Сполучених Штатів. Що це означає? Це означає загрозу для робочих місць працівників у певних галузях. Очевидно, що це людей турбує, тобто очевидні прямі економічні інтереси. Але коли йдеться про ширші оцінки, то чимало європейців, британців, зокрема, стурбовані тим, що те, що лунає зараз з Вашингтона, виглядає як неприязна риторика щодо союзників. Тобто більшість європейців, чи, скажімо так, чимало європейців завжди вважали, і, очевидно, ще й зараз багато людей вважають Сполучені Штати союзником, тобто західний світ, частиною якого є, очевидно, і Велика Британія, і Європа на чолі зі Сполученими Штатами упродовж величезного періоду після Другої світової війни розбудував економічну систему, систему торгівлі, систему безпеки, яка гарантувала мир, принаймні у західній частині Європи, у Північній Америці впродовж десятків років. Багато людей зараз стурбовані тим, що ця система під загрозою, що ці принципи, на яких західний світ завжди наголошував, зараз ставляться під сумнів. І ця непевність людей дуже турбує, хоча від прихильників адміністрації Дональда Трампа, від нього самого люди чують, що те, що він робить, принесе позитивний результат, про те, що, наприклад, якісь там економічні побоювання, вони лише тимчасові, що Дональд Трамп відновлює справедливість для Сполучених Штатів у торгівлі. І, зрештою, напевне, буде багато залежати від того, що буде далі, чи справдяться обіцянки адміністрації Дональда Трампа і Америка США справді поверне, скажімо, виробництво з-за кордону на свою територію, що, мовляв, американська промисловість знову створить робочі місця для американців, тоді чимало людей скажуть так, справді політика, яку веде Трамп, вона корисна, принаймні для США, і потребує підтримки. Але якщо справдяться прогнози критиків, які кажуть, що політика, яку розпочала теперішня адміністрація, є шкідливою і небезпечною, і вона справді виллється у економічні проблеми, то такі демонстрації, які ми побачили і в США, і в багатьох країнах світу, ймовірно, можуть бути більшими.
Зокрема, вже є також і заява від прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який заявив у суботу, що він готовий втрутитися, аби допомогти захистити підприємства країни від наслідків нової тарифної політики президента США Дональда Трампа, запропонувавши державне втручання для галузей, які найбільше постраждали. Про це повідомляє Reuters. Загалом, які кроки планує робити Велика Британія для того, аби укріпити свою економіку? Чи, можливо, були певні заяви для того, щоб якось послабити, можливо, вплив ось цих мит?
Ну, так, те, що ми вже згадали у розмові, про що я говорив вчора, компанія Jaguar Land Rover заявила, що призупиняє постачання автомобілів до Сполучених Штатів. Це один з таких дуже тривожних дзвіночків. Хоч британці зараз постали перед, можливо, трошки меншим рівнем мит, ніж багато інших країн. Щодо Великої Британії оголошені мито на рівні 10%, в той час як стосовно країн Європейського Союзу це 20%. Але коли йдеться про автомобілі, це 25%. Це мито стосується усіх автомобілів, які імпортуються до Сполучених Штатів. І багато країн зараз постали перед, можливо, навіть всі країни постали перед вибором, що їм робити, чи діяти так само, чи запроваджувати мита на американський імпорт у відповідь, чи починати переговори і домовлятися про якісь кращі, вигідніші умови для торгівлі, можливо, десь йдучи на поступки, а десь на чомусь наполягаючи. І ми бачимо, що тут у Великій Британії наразі уряд намагається, як би сказати, реагувати стримано, так? Тобто досі уряд пана Кіра Стармера заявляв, що поспішати з запровадженням дзеркальних мит чи відповідних мит уряд Британії поспішати не буде. Натомість є надія, що ведуться зараз переговори про нову угоду про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами, і що в межах цього переговорного процесу значна частина проблем, значна частина побоювань буде знята. Але поки тривають ці переговори, мита вже діють. Отже, британському уряду треба щось робити, щоб зберегти, ймовірно, робочі місця, щоб не допустити банкрутства компаній. І, напевне, не буде дивно, якщо уряд запропонує якусь підтримку, можливо, якісь тимчасові субсидії, припустимо, автомобілевиробникам у цій країні чи іншим галузям, чи компаніям, які залежать від експорту до Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, я підкреслюю, що наразі в цій країні, у Лондоні, в уряді переважає думка, що з різкими діями у відповідь поспішати не варто, тому що це була би ескалація торговельної війни, якої британці не хочуть. Є надія на те, що у цих переговорах, які відбуваються фактично вже кілька років після Брекзиту, можна буде досягти якихось кращих умов торгівлі між Великою Британією і Сполученими Штатами. Якщо цього не вдасться досягти, або якщо будуть якісь непередбачувані події в економічних відносинах, то очевидно, що будуть інші кроки. Але зараз є надія на переговори. Вчора, до речі, коли ми говоримо про ці питання міжнародної торгівлі, дуже велику увагу у світі, зокрема у британських ЗМІ, привабила заява Ілона Маска, чільного фактично радника американського президента і соратника Дональда Трампа, про те, що взагалі-то було би добре, сказав Ілон Маск у розмові з італійськими політиками, якби між Сполученими Штатами і Європою була зона вільної торгівлі, щоб мит не було взагалі. Це фактично суперечить тому, що сказав чи що говорив досі Дональд Трамп. Але я думаю, що такі заяви, які ось пролунали цього разу від Ілона Маска, вселяють у деяких людей надію, що зрештою, якщо у США побачать як шкідливість, як кажуть багато людей, певних кроків, то, можливо, ці кроки будуть переглянуті, можливо, мита будуть скасовані. З іншого боку, є побоювання, що шкода може бути така глибока, завдана міжнародній торгівлі, що це може підштовхнути деякі країни до економічного спаду, до рецесії.
Ми вам дякуємо.